Чому аніматори, івентори не піднімають свої чеки? Ну, може бути у вас страх, що вас не куплять. Наприклад, ви переживаєте, що у мене і так не купують з такою ціною, а я зараз підвищу ціну і взагалі купляти не будуть. Є така історія? Напишіть одинички. А, страх, що продукт недо, недо, да, в кавичках. А, м, мій продукт не унікальний, ну, а я ж вроді як нічого такого не роблю, ну, я не знаю, що продавати, крім аніматорів там на годинки. Ну, то есть, от мій продукт такий ще трошки недо, да, от я не відчуваю, що він дуже крутий і він коштує дорого. Напишіть, будь ласка, цифру два. А, але насправді, щоб створити такий продукт, да, на високий чек, потрібно просто зупинитися, тако, знаєте, зробити вдих-видих і вийти з потоку свят на кілька днів. Часом навіть на кілька годин вистачає, щоб просто, знаєте, трошечки подивитися з відстані на те, що я роблю, проаналізувати, що насправді зараз відбувається в моїй студії, в моєму продукті, чи це дійсно те, що я ізначально, коли відкривалася, хотіла, щоб так було, чи це щось інше, провести інтерв'ю з найкращими клієнтами, зрозуміти свою унікальність замість того, щоб бути як всі, перестати дивитись на конкурентів, а дивитись сюди і, і думати об своїх найкращих клієнтів. І тоді ваш страх того, що недо продукт, того, що ваш продукт зараз недо, він просто пропаде, він просто зійде на нет. Угу. Один, один. Ага, страха, що продукт недо. В кого є такий страх, двоєчки намалювали в чатіку. Далі, страх, що моя команда не справиться. Так? Що, наприклад, ви працюєте з фрілансерами, і ви дійсно переживаєте, тому що фрілансер Таня працює класно, а фрілансер Лена не дуже, і ви переживаєте, що команда не справиться. Або, наприклад, у вас постійна тікучка, знаєте, от в команді ви навчаєте, ви будуєте стосунки з командою, ви намагаєтесь зробити максимум, щоб вони залишалися з вами, а вони йдуть, наприклад, розумієте? А чому вони йдуть? А ну, тому що коли, наприклад, у вас поток свят, дві сторони медалі, да? Або у вас поток свят, і вони працюють на убой, грубо кажучи, або у вас дуже мало свят, і їм їхнього заробітку не вистачає на, ну, на життя, на те, на той рівень, який їм хочеться. Да? У кого є страх, що не справиться команда? Будь ласка, номер три в чатик. Угу. Боже, нас уже сорок, я в шокі, сорок один. Ви круті. А, далі, страх, що в моєму місті це не спрацює. Конечно, конечно, Київ, Одеса, Дніпро, там можна піднімати чек, а в моєму місті таке точно не спрацює. У кого є такий страх? Четверочки, пожалуйста. Хто вважає, що в вашому місті нема кому купувати? Признайтеся спочатку самому собі, напишіть це в чат, і ви будете далі з цим працювати. Мої кейси за ці роки від Дніпра до Овруча, від Києва до Кременчука, я з помилкою написала, вибачте, все працює. Якщо попрацювати з мисленням, з власною системою вірувань, якщо брати правильні інструменти, все спрацьовує. Ну, немає шансу, щоб не спрацювало. Чому? Зараз ми будемо говорити чому. Але працює точно все. Тому якщо ви зараз пишете мені четверочку і думаєте, що в вашому місті це не спрацює, все спрацює, я вам гарантую. Також може бути номер п'ять, низька самооцінка.
Насправді те, скільки ви коштує, визна-, коштуєте, визначається тим, яку суму ви собі дозволяєте в своїй голові. І це питання самооцінки. Гарна новина, що я з цим працюю, погана, все ж таки треба докладати зусиль, щоб свою самооцінку, впевненість в собі, самоцінність, так, а, пропрацювати. Інакше ваш стан буде гасити самі круті інструменти. Ще трошечки допрацюю ось цю низьку самооцінку. Дивіться, у кожного бувають просадки. У кожного. У вас бували колись, а, по-перше, п'ятерочка, якщо ви відчуваєте в собі е, низьку самооцінку, а по-друге, напишіть в чат той, ті, у кого не буває ніколи просадок в продажах. Напишіть, я той унікум, у якого не буває ніколи просадок. Напишіть це в чат. Я вам хочу просто показати, що просадки бувають у всіх. У всіх бувають там тридцять, сорок, п'ятдесят свят в місяць, знову тридцять, сорок, п'ятдесят, тридцять, сорок, п'ятдесят, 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 фігак двадцять п'ять. І це просадка. Розумієте, у кожного бувають просадки. Або, наприклад, немає такої сильної там забитості по святам, і ви працюєте там двадцять, тридцять, двадцять, тридцять, двадцять, тридцять, двадцять, тридцять, раз і десять. Буває таке. І у мене бувають просадки, у всіх бувають просадки, і у моїх акул з коучинга бувають просадки. Це нормально, бо це життя. Звичайно, бувають. <coughs> Бо це життя. У нас є вдох і видих, у нас є ніч і день, у нас є е, зміна пір року, у нас є хвилі, да, у нас є припливи і відпливи, наш світ циклічний, і у нас бувають просадки. Але питання в тому, що людина впевнена в собі, в своєму продукту, з впевненою самооцінкою, да, з високою самооцінкою, вона скаже: о, в мене просадка, окей, що я можу з цим зробити? Людина з низькою самооцінкою, з низькою впевненістю в своєму продукті почне що говорити? Почне говорити: о Боже, вокруг мене одні ідіоти, вони не хочуть купляти мої свята, моє місто саме кончене, у мене немає потрібних клієнтів. І це, розумієте, вскатуватися в жалоби. І чому в мене не виходить? Наш мозок, такий чувак дуже класний, він завжди знаходить відповіді на всі абсолютно питання, на всі. Але важливо правильно вміти задавати питання. І якщо ви задаєте питання, чому, блін, в мене не, не виходить, я вас, ваш мозок знайде відповідь. А якщо ви задаєте питання, що я можу з цим зробити, щоб в мене вийшло, ваш мозок теж вам підскаже шлях. Переконання, які вам заважають зараз, а раптом не вийде, я ще недостатньо крута, що подумають потенційні клієнти, що подумають мої друзі, а вдруг я візьму гроші, а вау, не вийде, а раптом клієнтам не сподобається, і вони всім про це розкажуть. А, а, а раптом клієнти попросять повернути гроші. А я не можу просто продавати з високим, з високим чеком, тому що, в принципі, не можу. Щоб багато заробляти, треба вкалувати двадцять п'ять на вісім. А якщо раптом хейтери? А якщо вкрадуть мій матеріал або скопіюють конкуренти? Тут спеціально для одної дівчинки, яка точно дивиться цей, а, цей практикум. Вот, пожалуйста, це переконання, яке вам заважає, тому що те, чого ми боїмося показати, бо не побачать конкуренти, ну так його ж і мої клієнти, блін, потенційні теж не побачать, розумієте? У моєму місті немає високих чеків, мені потрібно ще п'ять дипломів, десять майстер-класів, і тоді я буду продавати на високі чеки. Ребята, вам це знайомо?
Ви, ви просто маєте розуміти, що от всі ці переконання, всі ці фразочки, які я для вас вичленила, вони мають силу тільки до того моменту, поки ви в них вірите. Ви більше, ніж ваші думки. Це ви управляєте вашими думками, а не вони вами. Це чиста техніка біхевіоральної терапії, це чиста ка пе тешка, але просто уявіть собі себе як метафорою неба. От ви – це небо, а ваші думки – це хмарки на цьому небі. То що більше – небо чи хмарки на ньому? Що має більшу силу – небо чи хмарки на ньому? Небо, правда? І от коли ви розумієте, що кожна думка створена вами, створена тобою, і з цієї думки народжується все інше. Бо коли я думаю, в моєму місті не можна продавати з високими чеками, це, це моє переконання, то що я буду робити? Так я і не буду продавати з високими чеками, правда? Я піддивлюсь, що там у конкурентиків, і плюс-мінус на це і буду е, орієнтуватись. Є така історія. Все народжується з наших думок, абсолютно все. Якщо твої думки ведуть зараз не туди, куди ти хочеш, якщо вони заважають, завжди можна обрати іншу думку. Протилежну тій, яка заважає, протилежну тій, яка веде не туди.